О, папа, ти правильно йдеш. Тато. Правильно йдеш. Тут так гарно. Стежка здоров'я. І ось така стежечка. І ліс. Така краса тут. Смотри, тут ожина навіть росте у лісі. Ось така ожина. Ось тут така лавочка. Така лавочка у лісі. Так. Ой, тут ожина.
Це гриб такий, гля.
Клас, дивись, ожина росте.
Диви, який гриб, гля.
Іди сюди, мам, ми гриб великий знайшли.
Дивись, яка ножка. Я в шокі.
Який жук.
Дивись, яка ножка. Ось що, гриб.
Де?
О, там.
Ось така ожина у лісі. Клас. Посадили, напевно, тут багато-багато ожини. Росте ожина. Клас. Аня з татом пішли трошки далі. Ось така ожиночка. Зібрала. Анюточка, будеш ожинку?
Да.
Тримай.
Мама вже там збирала ягідки.
Трішечки мама поїла. Ну, бери.
Дякую.
Бери ягідки.
Вона лісова, така смачна.
Ану. Смачна?
Та я вже їв.
Ану.
Я куштував, дякую.
Тато.
М-м-м.
Тримай, тримай, тримай.
Солоденька, кисленька.
На, це все тобі. Їж.
Їж, їж.
Дуже смачно.
І зараз йдемо на вечерю, да?
Угу.
Такі тучі, дощик. Аня з татом мене чекають. Зараз йдемо на вечерю. Будемо їсти. Тут такий балкончик. О, крапає дощик. Ну як ви?
Добре.
<laughs> Підемо їсти. Да?
Да.
Пішли.
А сейчас можна я на камеру?
Йдемо. Ні, доця, давай. Йдемо. Що там сьогодні? Сьогодні солодке. Да? Хлібчики. Ось таке. Що у нас сьогодні тут? Ось така закуска. Такий горох. З рибкою корзиночки. Є голубці. Тут голубці з дикого кабана. Ось такі голубці гарненькі. Будеш голубці, доці? Тут банош з бринзою, паста. Тато тут теж, да? Тут рибка. Рибка така смачна. Йдемо, така краса. Сьогодні вже останній день. Сьогодні на поїзд виїжджаємо. Зараз були на ресепшені. Купили карпатський чай нашим рідним і собі. <laughs> Будемо пити. Ось такий карпатський вітамінний чай. Осоня Карпати. Клас.
Ось такий карпатський чай купили. Клас, вітамінний. Запізнюється щось наше таксі. Не хочуть нас відпускати. Да, доця? <laughs> Доця?
Да.
Да? Їдемо додому, да? У нас такий стіл тут, смакота тут. Набрали собі тут. Їмо. <laughs> Да?
Угу.
І їдемо, тільки ось від'їхали на другій станції від Трускавця, да? Бургери зробили. Вже якось ми пізно, треба було раніше зняти. <laughs>